Давай, Маша, якась ти зосереджена, купа зброї, день народження не скоро. Розкажи мені, що ти робиш, що ти обираєш. Чи просто придивляєшся?
<laughs> Просто придивляюсь. Насправді розмишляю над тим, все ж таки, який тип рушниць, які ми постійно рекламуємо, стріляємо, буде кращий проти дронів. Тому що приїжджають одні військові, кажуть, що от ми працюємо з ар-подібними, там, бараками, HUSAN, ем ка дев'ятнадцять дев'ятнадцять і їх модифікаціями. І вон-, і вони взагалі топ. Що вони похожі на арки, більш ергономічні, більш інтуїтивно зрозумілі, перезарядка, магазин коробчастий, все, вставив, полетів, поїхав. Тут же приїжджають хлопці і кажуть, що, наприклад, під час руху краще з булпапом, тому що він коротший. Ну, тобто вставити магазин і пофіг там на те, що він менш звичний, що треба магазин за пістолет на руків'я вставляти, тобто це вже нюанс. Ну і не кажучи вже за рушниці з підствольним магазином, куди потрібно вручну закидувати там по пару набоїв. Звісно, що це більш, більше займає часу, проте кажуть, що є фахівці, які ш-, справляються швидше, ніж ті хлопці, що перезаряджають магазини. <laughs> Ну, я не знаю, я такого принаймні ще не бачила і не зустрічала, бо я роблю це дуже повільно. Так от, напишіть в коментарях, який тип з рушниць, які у нас є, подобається вам найбільше.